Вимушені відключення світла через російські обстріли – причина створення хаосу на дорогах. Непрацюючі світлофори через вимкнення електроенергії. Зачасту машини не пропускають і, так би мовити, доводиться ризикувати своїм життям. Яка ж загалом кількість ДТП у нашому місті за таких умов?
На сьогоднішній день статистика за останній час вона зменшилась набагато. Це видно по нашій статистиці Національної поліції, тому якщо раніше було багато ДТП на перехрестях, якихось аварійних ділянках, нерегульованих перехрестях або перехрестях, де, можливо, вимикається постачання електроенергії, то на сьогоднішній день воно стало набагато менше.
Органи Національної поліції повідомляють, що на сьогодні вже встановлене безперебійне живлення на аварійних ділянках задля врегулювання надзвичайних ситуацій.
Кожен поліцейський, кожен патрульний, який патрулює по місту, він є регулювальником. Тобто ж, якщо поліцейський переїжджає якесь перехрестя і бачить ускладнення дороги саме на цій ділянці, він зупиняється, бере жезл в руки і тобто він керує повністю перехрестям і допомагає людям роз'їхатись саме в цей час.
Перехожі кажуть, що через підвищення швидкості водіїв доводиться буквально ризикувати життям.
Більше потрібно ставити регулювальників для того, щоб водії і пасажири знали, коли переходити дорогу і коли їхати водіям.
Дуже часто було виключені світлофори, і машини просто не дотримувались правил. Вони могли просто, я стою вже на пішохідний перехід, вони могли просто проїхати переді мною, не зупиняючись, навіть не зменшуючи швидкість.
І водіям, і пішоходам варто бути вкрай обережними, за непраці світлофора дотримуватись правил дорожнього руху.
Перша рекомендація – завжди бути уважним. У нас діють пункти правил 2-3Б, тобі ж водії повинні бути уважні завжди на дорозі, не поспішати. Якщо навіть бачать, що нерегульоване перехрестя на даній ділянці не працює, тому що статистика на сьогоднішній день, не всі водії, можливо, десь щось підзабули це. Ви зупиняєтесь, дивитесь, чи можливий виїзд на дане перехрестя, дивитесь вправо-вліво, переконуєтесь в цьому і тоді здійснюєте якийсь переїзд.
У разі відсутності електроенергії пішоходу варто пересвідчитися у тому, що дорога вільна, тільки тоді закінчити перехід. Будьте пильними та зосередженими, чи то ви водій, чи пішохід.